У мене звернення до працівників Т Ц К. Е, Дуже просте і дуже легке. А ви не охуєли, хлопці, блядь? Що ви чудите, блядь? Е, Живий приклад, е, три дні назад е, до мене дзвонить один е, артист. Каже, у нього проблеми. Його забрали в Т Ц К, хоч він показав всі документи, що він стоїть на учоті, показав резерв. Е, Людина провела добу, навіть більше, ніж добу, о, замкнутий. Інший приклад. О, дивлячись е, новосні телеграм-канали і взагалі всі новини, які відбуваються у нас, е, людей достають з автобусів, людей е, беруть просто на вулиці, б'ють, хапають. А вас не дохуя ли там вл- о, влади ви собі, блядь, написали? Ви що? Що ви чудите? Пизди ви будете відгрібати від всіх, блядь, від всіх українців, блядь, яких ви, блядь, незаконно б'єте, затримуєте і доводите до катування. Ви на кого, блядь, дивитесь? На тих підарів кацапів, блядь, як вони в себе так вели, так і ви так хочете робити. Єдине, просто єдине, що кожен військовий повинен одягати форму, йти по вулиці, і люди повинні цим пишатися. А не коли військовий одяг форму, іде, а люди йому плюють в спину і кажуть, він підар, блядь. І за вас, блядь, гандонів, блядь. То що люди не розуміють військовій формі, звичайний громадянин не розуміється в військовій формі. Але думає, що він підар ТЦКшник, блядь. Та підари ви, блядь. Те, що ви робите з людьми, блядь. І як ви людей, блядь, нагибаєте, ламаєте, блядь, і забираєте в буси, блядь, увозите. Перестаньте, сука, займатися хуйньою, блядь.